Ультиматум для Зеленського і мир за будь-яку ціну. Трамп може запропонувати свій мирний план, який перекроїть карту України. Київ стоїть перед складним вибором – прийняти чи відхилити. Якщо Україна не дасть відповіді вчасно, Вашингтон може вийти з переговорів. Що вимагатимуть США заради завершення війни? І хто ж контролюватиме це так зване перемир'я? Далі у нашому випуску. З вами новини Т С Ен крапка ю а, я Аліна Торишин. Не забудьте підписатися на наш канал та ставте вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. двадцять першого квітня президент США заявив, що цього тижня він розкриє зміст запропонованого ним мирного плану щодо війни в Україні, який може включати введення європейських військ в охоплену війною Україну для дотримання запропонованого припинення вогню. При цьому Україна може де-факто віддати аж двадцять відсотків території Росії. Про це пише видання The New York Post. За даними видання, йдеться навіть про можливе визнання окупованого Криму з боку США. Вашингтон очікує, що Росія та Україна відреагують на мирну угоду. Варто додати, що Трамп висловив зростаюче розчарування з приводу того, що мирні переговори зайшли нібито в глухий кут, вказавши, що США можуть відмовитися від своїх посередницьких зусиль, якщо найближчим часом не буде досягнуто прогресу. Білий дім пропонує свій мирний план, а до кінця тижня Україна має вирішити, прийняти його чи відхилити. Ці заяви є засобом тиску, спрямованим насамперед на європейські країни та Україну. Фактично, це можна розглядати як своєрідний політичний ультиматум. Українська влада повинна проявити поступливість у переговорах та готовність до реальних компромісів. Інакше вона ризикує втратити попередній рівень підтримки. Для Європейського Союзу це також створює складну ситуацію, оскільки відповідальність за врегулювання конфлікту фактично перекладається на європейські країни. Нагадаю, що риторика Трампа щодо врегулювання війни в Україні змінювалася аж кілька разів за період його каденції. Спочатку, балотуючись, Трамп заявив, що закінчить війну в Україні за двадцять чотири години. Згодом заявив, що вирішення української кризи буде його головним пріоритетом після вступу на посаду. Після цього з'явилася дата в сто днів, строки яких стікають вже тридцятого квітня. Як бачимо, в Білому домі дійсно зростає незадоволення, що війну Росії проти України не вдасться закінчити так швидко, як вони сподівалися. Видання The New York Post, посилаючись на високопоставленого чиновника адміністрації, зазначає, що умови так званого мирного плану Трампа можуть включати розгортання європейських сил в Україні, якщо буде припинено вогонь.
Також розглядаються окремі миротворчі сили для спостереження за будь-яким припиненням вогню, що виглядало б як спільна така комісія росіян, українців і третьої країни, що не входить до складу НАТО, яка має спостерігати за лінією фронту, щоб переконатись, що обидві сторони складають зброю. США також можуть бути залучені, але не як жива сила, а як фінансова, разом із третьою стороною, сказав чиновник. Хоча деталі плану починають спливати, поки не зрозуміло, якою є позиція сторін щодо цієї угоди. Видання Wall Street Journal пише, що серед іншого в плані також є неприйняття України до НАТО. Документ було передано українським офіційним особам під час зустрічі у Парижі сімнадцятого квітня. І очікується, що він отримає офіційну відповідь від Києва під час майбутніх тристоронніх переговорів з представниками США та Європи в Лондоні цього тижня. Якщо узгодження буде досягнено, пропозиції можуть бути передані Росії. Додам, якщо США офіційно визнають анексію Криму, це означатиме відмову від більш ніж десятирічної двопартійної політики США. У дві тисячі вісімнадцятому тодішній держсекретар Майк Помпео назвав окупацію порушенням основного міжнародного принципу щодо територіального суверенітету. Конгрес також ухвалив закон, який виступає проти будь-якого визнання претензій Росії на Крим. Радник голови Офісу президента Сергій Лещенко акцентував, що зараз йдеться про витоки інформації в пресу. Офіційно заявленої позиції перемовників щодо Криму немає. Всі перемовники, які відвідують зустрічі або в Саудівській Аравії, або у Франції, чітко кажуть, що питання територіальної цілісності України взагалі не обговорюється. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров в етері телеканалу «Еспресо» зазначив, що ніхто не має права намагатися вирішувати подальшу долю Криму без участі української держави. Він наголосив, що оскільки Крим – це не лише батьківщина кримськотатарського народу, а й невіддільна частина української території та державності, жодні рішення чи обговорення не можуть відбуватися без України й без кримськотатарського народу. Чубаров висловив думку, що немає необхідності робити гучні заяви щодо публікації у преси. Він вважає, що всі ці інформаційні вкиди є свідомим витоком, метою якої є тестування України, українських політиків і кримських татар. Чубаров також зауважив, що ці дії можуть стосуватися не лише Криму, а й інших окупованих територій та важливих питань, таких як вступ до НАТО чи скорочення Збройних сил України. В етері Радіо Свобода Чубаров також висловив думку, що адміністрація Дональда Трампа опинилася в скрутному становищі через власні проросійські заяви і тепер тестує українську владу, посилаючи сигнали про можливі територіальні поступки з боку Києва в обмін на мир.
Він вважає, що Трамп та його оточення самі загнали себе в пастку, згадавши їхні численні доброзичливі заяви на адресу Путіна та Росії, зроблені ще до початку переговорів. Це, на думку Чубарова, сприяло тому, що Москва проявила свою імперську сутність. Голова Меджлісу наголосив на необхідності категорично неприйняття будь-яких навіть гіпотетичних пропозицій щодо територіальних поступок в обмін на мир, оскільки це, на його думку, не призведе до миру, а лише поставить під загрозу майбутнє української держави. Він закликав українську владу та політиків давати жорстку відсіч кожній провокації, за якою стоять реальні політичні сили. Керівник проєкту в Інституті чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко, коментуючи ймовірне визнання США Криму російським, зауважив, що так званий російський Крим – це повне домінування Росії в Чорному морі і відповідному регіоні. Він додав, що цього ніколи не буде після ганебної поразки Чорноморського флоту Росії від Зе Се У. Насправді, каже Клименко, оптимальне використання Кримського півострова в новій системі безпеки Європи – це створення на півострові комплексної військової бази країн Європи, морської протиракетної, протидиверсійної тощо, як форпоста стримування російської агресії з південно-східного напрямку. У Росії вже заявили, що позиція Сполучених Штатів щодо членства України в НАТО викликає їхнє задоволення. Прес-секретар кремлівського диктатора Пєсков знову назвав прагнення України до НАТО однією з першопричин війни. Також він сказав журналістам, що Москва на різних рівнях чула від Вашингтона, що той виключає вступ країни до Північно-Атлантичного альянсу. Пєсков підкреслив, що це викликає у Росії задоволення, оскільки збігається з їхньою власною позицією про неприпустимість членства України в НАТО чи її інтеграції з альянсом, оскільки це, на їхню думку, становить загрозу національним інтересам Росії. Як повідомляє Wall Street Journal, план США передбачає припинення вогню вздовж нинішньої лінії фронту та пропонує визначити територію навколо окупованої Росією Запорізької АЕС нейтральною зоною під можливим американським наглядом. Під час березневої розмови із Зеленським Трамп запропонував придбати США українську ядерну інфраструктуру, назвавши це найкращим захистом для цих активів. Тоді запорізький об'єкт потенційно міг би забезпечувати електроенергію як контрольованій Україні, так і окупованій Росією території. Зеленський уточнив, що розмова стосувалася виключно Запорізької АЕС і не передбачала передачі у власність усіх українських атомних об'єктів. У статті зазначається, що мирні пропозиції США, однак, не визначають заявлену Росією окупацію чотирьох додаткових областей на сході України, але також не закликають до виведення російських військ із цих територій. Нагадаю, що позиція Києва в цьому питанні завжди була однозначна. Київ ніколи не погодиться на визнання тимчасово окупованих територій російськими. Окрім того, варто наголосити, що відповідно до Конституції України суверенітет України поширюється на всю її територію, а територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною. Оскільки Україна є унітарною державою, то питання про зміну території України на Заключному етапі вирішується виключно всеукраїнським референдумом. The Wall Street Journal також пише, що план не передбачає скорочення Збройних сил України чи обмеження можливостей військової підтримки Заходу. Також не виступає проти введення європейських військ в Україну. Саме такі вимоги Росія висунула Україні під час переговорів з представниками США. Високопоставлений чиновник Держдепартаменту сказав The Wall Street Journal, що США представили пропозиції як список потенційних варіантів, а не як остаточний план, підкресливши, що вони для обговорення та відгуку. Гарантії безпеки для України залишаються невирішеними. І незрозуміло, чи підтримують США європейські країни, які нададуть військову підтримку в рамках сил підтримки після врегулювання. Нагадаю, що міністр оборони України Рустем Умєров сказав представникам США, що Київ підтримує дев'яносто відсотків мирного плану, запропонованого президентом Трампом. Пізніше Міністерство оборони України спростувало це в заяві Sky News, де міністерство уточнило, що не ухвалює політичних рішень, тому не може надати таку оцінку. Тим часом російський посол Кирил Дмитрієв вів переговори зі США, виступаючи за зняття санкцій США та відновлення економічних зв'язків між Росією та Сполученими Штатами. На Великдень президент США зробив близько півтора десятків дописів у своїй мережі. Одне із них стосувалось російської війни проти України. Сподіваюсь, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня, а далі обидві країни почнуть робити великий бізнес зі Сполученими Штатами Америки, які процвітають, багато зароблятимуть, заявив Трамп. Раніше Україна висловила готовність запровадити тридцятиденне повне припинення вогню, якщо Росія відповість дзеркально. Однак Кремль поки що не погоджується на це. Лише веде переговори через США про тимчасове припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури. А самопроголошене Путіним Великоднє перемир'я російські війська порушили понад дві тисячі разів. Водночас президент України зазначив, що двадцятого квітня не було повітряних тривог, тобто Росія не атакувала Україну ракетами і далекобійними безпілотниками. Зеленський заявив, що Україна пропонує Росії відмовитися від будь-яких ударів далекобійними дронами та ракетами по цивільній інфраструктурі, щонайменше на тридцять діб із можливістю продовжити цей термін. Глава держави пояснив, що це формат тиші, яка досягнута, яку найлегше продовжити. За словами Зеленського, якщо Росія не погодиться на такий крок, це буде доказом, що вона хоче продовження війни. У відповідь Путін заявив, що проаналізує цю пропозицію президента України. Однак прес-секретар російського диктатора згодом зазначив, що конкретних планів щодо переговорів з Україною стосовно мораторію на завдання ударів по цивільній інфраструктурі немає. І додав, цитую, що Київ має піти на кроки, які юридично розчистять перешкоди для переговорів з Росією. Нагадаю, що сімнадцятого квітня у Парижі відбулася зустріч між представниками України, США, Європи щодо завершення російсько-української війни.
Як повідомив голова Ем Зе Ес Франції, наступний раунд перемовин відбудеться у Лондоні вже двадцять третього квітня. У складі української делегації будуть керівник ОПУ Андрій Єрмак, очільник Міноборони Рустем Умєров, голова Ем Зе Ес Андрій Сибіга та заступник керівника ОПУ Павло Паліса. За повідомленнями Bloomberg, США на зустрічі представлятимуть державний секретар Марко Рубіо та спеціальні посланці президента Трампа Стів Віткофф і Кіт Келлог. Зустріч у Лондоні розглядається як ключовий момент, де очікується реакція на та офіційна позиція України щодо представлених американських пропозицій. За даними видання The Wall Street Journal, Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на низку ідей адміністрації Трампа. Президент Володимир Зеленський заявив, що представників України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів зустрінуться у Лондоні для обговорення безумовного припинення вогню. Військовий експерт Олег Жданов підкреслює, що запропонований Трампом мирний план не забезпечує жодних гарантій безпеки для України. На його думку, цей план фактично відкидає ситуацію до лютого дві тисячі п'ятнадцятого, пропонуючи замороження конфлікту по лінії зіткнення. Жданов вважає, що можливе визнання Криму російською територією, про яке повідомляють ЗМІ, є катастрофічним не лише для України, але й може спровокувати хвилю територіальних конфліктів у всьому світі, оскільки територіальні претензії існують у багатьох країнах, особливо в Європі. Експерт наголошує, що план не містить жодних гарантій, лише пропонує замороження конфлікту. Військовий експерт висловив скептицизм щодо здатності Сполучених Штатів, зокрема президента Трампа, нав'язати жорсткі умови Володимиру Путіну. Він зазначив, що відносини між ними, на його думку, склалися таким чином, що Путін постійно диктує умови Трампу, а той, у свою чергу, транслює їх Україні через особисті звернення або своїх представників. Жданов також висловив подив щодо того, хто ще сподівається на постачання зброї зі США, підкресливши, що єдиним надійним партнером для України залишається Європа. Експерт вважає, що війна переходить у фазу виснаження, і лише Європа має достатній потенціал для її підтримки. А що ви думаєте про так званий мирний план Трампа? Напишіть нам у коментарях. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити головного. А у мене наразі все. Я вам кажу до зустрічі.